Наприкінці 2020-го тодішній заступник секретаря РНБО генерал-майор Сергій Кривонос у бесіді з NV.ua навів один із фактів, за його оцінкою, достовірний, про тодішнього речника української делегації в тристоронній контактній групі Арестовича. В тому то й біда, сказав генерал, що люди, які в 2014-му не пішли воювати, прикрившись липовими чи не липовими папірцями, потім поспливали і презентують себе як суперпатріотів України. Коли Арестович себе презентує як професіонала, військового експерта, а яким взводом, якою ротою командував пан Арестович? Ніякою. А чому він тільки в серпні 2018-го пішов на війну? А чому пан Арестович не розповість, як 8 листопада 2018-го він завів на мінне поле групу снайперів з Десни, де двоє загинуло, а троє важко поранені? Чому він не розповість, яким чином і навіщо він це зробив? Запитував генерал. Арестович каже, що він ні в чому не винний. Маршрут складав не він, бо як особа молодша за званням і за посадою не міг командувати групою, в якій є старші за званнями та посадою. З обранням президентом Зеленського Арестович постійно виступав з критикою на його адресу. Ось приклад одного з таких висловлювань. Таке банальне порівняння, але воно справжнє. Ми обрали покерувати літаком, на якому ми летимо з дітьми та батьками на відпочинок до Туреччини. Гарного хлопця з-поміж пасажирів. А він похапцем намагається навчитися керувати літаком і слухає тих, хто вправно керує морськими катерами і краде гроші на авіаційному паливі. Все! Це управлінська катастрофа для України. Зеленський не зрадник, він дійсно намагається, він виходить зі світу уявлень звичайного криворізького ватника з його світоглядом, говорить ватник Арестович. Пізніше Олексій заявив, що переглянув свої висновки щодо шостого президента і долучився до роботи його канцелярії. 28 жовтня 2020-го Арестович став речником української делегації у тристоронній контактній групі з мирного врегулювання на сході України і радником її очільника Леоніда Кравчука. Він і там інколи, як кажуть, гнав біса, а потім вибачався. З 1 грудня 2020-го позаштатний радник керівника Офісу президента України Андрія Єрмака зі стратегічних комунікацій у сфері національної безпеки та оборони. Риторика Арестовича як коментатора одразу змінюється. Тепер він усіляко підтримує президента Зеленського і, навпаки, нещадний до ворогів народу, точніше до опонентів партії «Слуги народу» і особисто товариша Зеленського. Тепер же Арестович, як вже я казав, твердить, що Зеленський веде з ним особисту війну.